Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Дрони, системи РЕБ, генератори та спецпристрої – все, що сьогодні дає перевагу на фронті. Під час форуму громад «Вінничани – Силам оборони» цю техніку передали військовим меценати-волонтери та соціально відповідальний бізнес.
Ми, вінничани, на місцях збирали ці звернення, і нам вдалося об'єднати зусиллями вінничани, фонд МХП громаді, інші благодійні фонди, і латвійський є фонд, і придбати машини. Сьогодні ми передали 7 машин, передали дуже потрібне обладнання. В основному це також там дрони, бандера, павербанки вінницького виробництва і обладнання для автомобілів, тому що зараз зима, потрібна резина, постійно потрібні запчастини, інструменти для ремонту.
У залі представники 60 громад Вінниччини. Унікальність форуму в тому, що допомогу розподіляють між підрозділами, де служать земляки. Це вже восьма така зустріч. Її організовує громадське об'єднання «Ми – вінничани» разом із благодійним фондом МХП «Громаді» та партнерами. Від початку проведення таких форумів військові отримали допомоги на десятки мільйонів гривень.
Було передано обладнання на суму вже під 4 мільйона гривень. Але особливість, знову ж таки, форуму полягала в тому, що порядка 70% обладнання військового ми передавали громадам для подальшої передачі військовій частини, де проходять службу безпосередньо жителі тої чи іншої громади. В цілому ми надали допомогу на сьогоднішній день порядка вже 40 мільйонів гривень з початку проведення форуму.
Новинка вересневого форуму – електронний трицикл для прикордонників. Він допоможе виконувати логістичні завдання на лінії оборони.
Війна надзвичайно сильно міняється. Те, що було 2 роки назад і сьогодні, це зовсім інші речі, це зовсім інша війна, зовсім інші підходи. І тому треба розуміти і знати. І коли ти на контакті з людьми, ти розумієш, що їм потрібно. Якщо там 2 роки назад потрібні були дрони, там рік назад потрібні були реби, то сьогодні дуже важливі моменти – це повинні бути надсучасні дрони, Це повинні бути машини, в зв'язку з тим, що противник також створив спеціалізовані підрозділи, де появляються на фронті, вони палять дуже багато наших машин. Тому потрібні машини, потрібні ремонти, потрібно зробити, облегчити їм службу.
Із форуму на передову вже вирушають пікапи для трьох бойових бригад.
Ми сьогодні отримали Nissan Navara, саме те, що треба, в доглянутому більш-менш стані, тому, думаю, хлопці будуть вдячні за це.
Для бійців це не просто транспорт, це шанс на життя та перемогу.
Приїхали отримати автомобіль від МХП громади Миколи Кучера для розвідки, от так як нам потрібно їздити на позиції. Дякую всім, хто там таку зробили прекрасну форум, предоставили такий автомобіль. Треба присоединятися до таких акцій, бо тому що ми нуждаємося як-не-як всьому там оборудовання. Нам треба, як знаєте, який ворог в нас є, от, чим побільше їх вибивати, от, щоб вернути всі свої, як говориться, границі до 91-го року.
Організатори наголошують, це не разова акція, а системна підтримка, бо тил і фронт залишаються єдиним цілим.
Цей черговий форум, я думаю, що всі організатори мене підтримують. Це показник того, що ми не втомились, ми не звикли до того, що відбувається, бо це трагедія, це агресія, це окупація, це щоденні жертви, і ми ніколи до цього не звикнемо. Ми не втомились допомагати, тому що це має хтось робити, в кого є не тільки можливості, але є відчуття боргу перед своєю країною. І ми не просто поруч, ми разом з військовими, разом з силами оборони.
Починалася війна з того, що треба були автомобілі, потім дрони. Сьогодні вже треба реби, треба інше обладнання. Так само і ми. Ми сьогодні, дякуючи нашій команді, ми маємо зворотній зв'язок з громадами, ми знаємо безпосередньо, що треба для тої чи іншої військової частини. І сьогодні, якраз вивчивши ці всі пропозиції, ми об'єднали всіх активних, небайдужих людей, які входять до нашого об'єднання, та й не тільки, з Вінницької області і з інших областей, спільно з громадським об'єднанням «Ми – вінничани» і благодійним фондом МХП громаді, передали обладнання.
Форум – це також зустрічі з рідними, хвилини перепочинку для захисників та відчуття єдності.
Подібні форуми – це про єдність військових із громадами. Вони приїжджають на такі заходи не тільки для того, щоб отримати допомогу, це ті години, можливо, дні, декілька днів, які вони можуть побути своїми рідними на Вінниччині, адже сьогодні ці підрозділи військові, вони з Вінниччини, і їм цінно приїхати, побачити, що їх підтримують, що їх чекають додому, і вони обов'язково повернуться з перемогою, так як ми цього й хочемо. А ця підтримка – це елемент щоденної роботи компанії МХП Благодійного фонду МХП громаді з нашими партнерами, такими, якими є громадське об'єднання «Ми – вінничани».
Організатори обіцяють і надалі допомагати військовим і найближчим часом анонсують проведення нової, не менш масштабної зустрічі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.